Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Армія США модернізує основні бойові танки M1A2 до нової версії M1E3, яка отримає покращену броню, автомат заряджання та економнішу силову установку з гібридним приводом. Оновлений Abrams стане легшим, маневренішим і зможе ефективніше діяти в сучасних бойових умовах. Проєкт модернізації опублікований у новому звіті дослідницької служби Конгресу США. Він передбачає масштабне оновлення танків для підвищення їхньої боєздатності, покращення мобільності та зменшення логістичних витрат. Згідно з рекомендаціями Армійської наукової ради, реалізація проєкту потребує близько 2,9 мільярда доларів США та 7 років розробки. Наразі армія США працює над уточненням вимог до модернізованого танка, зокрема щодо типу основного озброєння та систем активного захисту. Запланована заміна газотурбінного двигуна AGT 1500 на гібридно-електричний привід. Це має значно знизити витрати пального, підвищити автономність машини та зменшити тепловий і акустичний слід танка, що ускладнить його виявлення противником. На танк планують встановити автомат заряджання, що підвищить скорострільність і зменшить навантаження на екіпаж. Ймовірно, нова модифікація отримає 120-мм гармату XM360E1 або німецьку L55A1, яка вже використовується на Leopard 2A7. Танк отримає інтегрований бронезахист, що включатиме сучасні композитні матеріали, а також нову систему активного захисту для протидії протитанковим ракетам і безпілотникам. Очікується, що Abrams M1E3 зможе використовувати новітні керовані та гіперзвукові боєприпаси, а також розширений набір протитанкових снарядів. Танк оснастять вдосконаленою системою управління вогнем, а також елементами штучного інтелекту для аналізу поля бою, ідентифікації цілей та ефективного управління бойовими діями. М1І3 зможе працювати разом із безпілотними бойовими машинами, що відкриє нові можливості у веденні бойових дій. Проєкт передбачає впровадження технологій зменшення теплової та електромагнітної сигнатури танка, що дозволить йому бути менш вразливим до сучасних засобів виявлення. У травні 2024 року армія США уклала контракт із General Dynamics Land Systems, що дозволить сформувати остаточні вимоги до М1І3 та розпочати його розробку. Перші зразки модернізованих Abrams планують випробувати у другій половині 2020-х років, а прийняття танка на озброєння очікується на початку 2030-х. Очікується, що ця модернізація дозволить Abrams залишатися актуальним на полі бою щонайменше до 2050 року. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.